Повернення з фронту – це не лише завершення бойового шляху, а новий етап в житті ветерана. На Прикарпатті ми системно працюємо, щоб допомогти ветеранам інтегруватися у мирне життя. Для цього в громадах області створюємо мережу фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих. Вони консультують з юридичних, медичних, соціальних та побутових питань, допомагають з реабілітацією, працевлаштуванням, відкриттям бізнесу. На сьогодні вже відкрито 103 вакансії фахівців, з них 24 у медзакладах. 68 спеціалістів вже працюють, серед них 12 у системі охорони здоров'я. Конкурсний відбір на посади фахівця з супроводу триває до 30 червня. Подати заявку можна через платформу «Є ветеран». За детальною інформацією звертайтеся у свою територіальну громаду. А також можете зателефонувати на службу підтримки «Є ветеран» за телефоном 0800 33 15 40 безкоштовно. Щодо працевлаштування ветеранів, працює обласна служба зайнятості. Станом на зараз 212 ветеранів та людей з інвалідністю внаслідок війни отримують послуги служби. 122 людей вже працевлаштовано, 33 проходять навчання. Також ветерани можуть здобути нову професію безкоштовно у закладах профтехосвіти за 98 професіями та 365 програмами. Після завершення навчання вони отримують офіційний диплом державного зразка. Цього року 183 ветерани вже навчаються за підтримки служби зайнятості. Детальну інформацію можна отримати за номером телефону гарячої лінії обласного центру зайнятості. Якщо ветеран має освіту, але не зареєстрований безробітним, він може отримати ваучер на навчання за 155 спеціальностями. У 2025 році вже видано 28 ваучерів. Корисна інформація для роботодавців. Ви можете отримати компенсацію витрат на облаштування робочих місць для людей з інвалідністю першої та другої групи. Сума до 15 мінімальних зарплат – перша група, до 10 мінімальних зарплат – друга група. Уже 86 людей з інвалідністю працевлаштовано з компенсацією, з них 16 – ветерани. Держава підтримує ветеранів у започаткуванні та розвитку власної справи. У межах програми «Є робота» ветерани та їхні родини можуть отримати грант на бізнес від 250 тисяч гривень до 1 мільйону гривень. Умови створення нових робочих місць. Зараз вже 37 ветеранів подали заявки, загальна сума грантів 30,5 мільйонів гривень. Довідки щодо «Є роботи» за номером телефону.
Добрі новини для дітей ветеранів. Ті, хто навчається на контракті у закладах фахової передвищої або вищої освіти, можуть отримати повну компенсацію вартості навчання від держави. Уже тисячі студентів отримали сповіщення в Дії. Після підтвердження сертифіката держава перераховує кошти закладу освіти. За деталями звертайтеся у свій навчальний заклад. Нагадую, що на Прикарпатті діє обласна програма підтримки ветеранів, сімей загиблих та учасників Революції Гідності. Нею передбачено допомога на лікування та реабілітацію, стипендії дітям загиблих, допомога до роковин, компенсації на поховання. Цього року на реалізацію заходів програми передбачено понад 67 мільйонів гривень. Важливою складовою повернення ветеранів до цивільного життя є психологічна підтримка. Її надають у 9 ветеранських просторах, які діють в нашій області. Також держава компенсовує вартість послуг із надання психологічних консультацій. Такі виплати вже отримали 11 психологів. До слова, при обласній державній адміністрації діє обласний ветеранський хаб «Ветеран Про», координаційний центр, який розширює мережу допомоги в громадах. В наших планах створення мобільних бригад для роботи з ветеранами у віддалених населених пунктах та влаштування фахівців супроводу ветеранів, які працюватимуть у громадах. Підтримка наших захисників – це наша відповідальність. Робимо все, щоб вони відчули, країна стоїть за ними і після повернення з фронту.